Ну, давайте зерна від плевел, знаєте, зараз же ж піст, процитуємо, що треба відділяти полову від зерна. По-перше, Подоляка не коментую, це та людина, яка збиралася якраз в Ялті каву пити, для того, щоб його цитували. Він, очевидно, не знає, він некомпетентний в цьому. Я просто скажу, що є класичні роботи по політології, по соціології, що найбільшою вадою політика є марнославство, намагатися бути в фокусі уваги заради самої уваги. А найбільшою чеснотою є відповідальність. Подоляк фотографувався в Яворові перед тим, як туди прилетіла ракета. Подоляк їхав по дорозі в Києві і розповідав про те, що Київ, тоді, коли їм треба було сказати, що вони домовилися з росіянами про щось, і казав, що Київ заблокований. Я дослівно пам'ятаю, він їде за кермом, каже, Київ в повній блокаді, а Київ не був заблокований. А як це люди сприймали, які не в Києві? Хіба це не було російське ІПСО? Я чітко пам'ятаю, я тоді стояв з товаришем, значить, на в'їзді в Києві, і ми дивилися цей репортаж. Одеська траса працювала як дорога життя. Росіяни хотіли там під Бородянкою нависати і таке інше. А він розповідає про те, що вона заблокована. Для того, щоб потім сказати про ті домовленості членом офіційної делегації, якою він був, про те, що вони, бачите, дуже добре зробили росіяни, вони домовилися, росіяни тепер від Києва відійшли. Йому треба було сказати, дивіться, Київ був заблокований, а тепер відійшли. Подоляк, людина розповідала, які, типу, дайте нам 500 хаймерсів. Звідки Подоляку знати, що нема ракет під ці хаймерси? Ну, просто фізично нема. Ну, але красиво, 500 хаймерсів, дайте 1000. Тобто вони так розуміють, що сьогодні зацитували. Спочатку вони всіх назвали ухилянтами. Я знаю людей, які знаходяться за кордоном. Я знаю сліпих людей. Я не пам'ятаю, чи то з Луцького, чи то з Рівного. Сліпа пара, хлопець 25 років. Він знаходиться за кордоном. Він також ухилянт? Йому також не буде надавати консульські послуги. Завтра йому треба буде отримати, ну, якусь допомогу в лікарні в тій країні, в якій він перебуває. Йому не нададуть консульські послуги. Зараз в нас двох військових зарізали в Німеччині, один ворог росіянин. Тобто для того, щоб надавати консульські послуги, будуть тепер і дивитися, якого сорту ця людина. Чи він студент, чи він спортсмен, Тобто у нас є громадяни першого, другого, третього сортів чи як? За кордоном. Повірте мені, у нас консульства і так були, ну, не тотально, але дуже корумповані. Вони працюють і так, там, грубо кажучи, з 9 по, значить, по 5 з перерву на обід. Люди записуються за 3 місяці. Про те, яким чином там дають довідки, це окреме питання. А сьогодні ще й будуть доводити люди, що вони такі, такого сорту або не такого сорту. Так чи не так? Я запитую, так чи не так? От їх. Спочатку пан Сибіга, якого тільки позавчора, грубо кажучи, поставили на посаду першого заступника Кулеби, робить лист всім припинити до роз'яснення. Листом керують ситуацію. Листом. Це що, приватна лавочка? Mon cher, mon ami, I love you. Що це таке? Листом припинити консульські послуги. Неверифікований указ. Має бути підпис Міністерства юстиції перед тим, як видати указ, наприклад, Міністерства закордонних справ. Кулеба робить емоційну заяву, намагаючись також спекулювати. Ну не люблять люди людей, які знаходяться за кордоном. Той самий Лещенко, який робить постійно ці сешени, бухой, якщо бухой, він показує пальцем, дивіться, я першого сорту, а то третього сорту. Вони розколюють суспільство для того, щоб говорити, дивіться, ті ухилянти, вони там. Потім будуть сказати, що значить ухилянти ті, що на Закарпатті, потім у Львові, потім у Луцьку, потім будуть ділити Україну, де ти був, що ти робив. Я знаю дуже багатьох, які звалили з Києва одразу, а потім тільки відігнали ті люди, які словами Маляр не читали Конституцію, а пішли захищати, там, де їм не дозволяли, пам'ятаєте, аеродром Гостомель, кримінальна справа, не дозволяв за день до війни, широкомасштабного вторгнення, не дозволяв рити окопи. Це керівник підприємства Антонов, в відомстві якого знаходився аеропорт Гостомель. А Гусєв, керівник Укроборонпрома, зараз в Азербайджані послом, який казав йому, не треба нічого робити. Тобто вони так діяли, а тепер вони показують до тих, що вони погані. Тобто людина має психологічну властивість шукати десь в комусь вади для того, щоб себе виправдати. Вони спекулюють на цьому. Це не допоможе нам зараз на фронті. Однозначно не допоможе. Ті, які не підписували, Зеленський не підписував указ, не підписував закон щодо пониження мобілізаційного віку, підписав через 10 місяців, тепер говорять про те, що вони там такі-то і такі-то. Потім на завтра вони, значить, роблять заяву уряду про те, що консульські послуги будуть надаватися, але ми розглядаємо можливості не давати їм паспорти. На підставі чого? Я кажу, запитують, наприклад, німці або уряд Нідерландів. Ці люди знаходяться під захистом ЄС. Ми не маємо повноважень для того, щоб тут давати, тут не давати. Є проблема.
Але якщо тут тебе обливають, ну не мене, я маю на увазі там людину, обливають помиями, одразу називають всіх ухилянтами, ти маєш відмиватися. Там людина інвалід, людина, який реальний, повірте мені, Олександре, ті люди, які отримали за 5, за 10 тисяч довідку від лікувальної цієї воєнної комісії, від воєнкома, в них такі документи, що вони чітко отримують там підтвердження. Но в них за визначенням є гроші і зв'язки. А ті люди, які не мають грошей і не мають можливості, будуть називатися, типа, ти свою інвалідність купив. Ті, які купили, повірте мені, вони відмиють цю інвалідність. Тому що ті, які їм давали, вони підтвердять її. Ну не погодиться той самий воєнком або той самий, значить, хабарник-лікар з тим, що його довідка була ліпова, правильно ж? Він її підтвердить. Вони куплять там, я не знаю, що там вони купують, МРТ куплять, діагноз куплять. А ті люди, які там перебувають, ну тому що вони там з лівого берега Дніпра поїхали, я вже сказав про сліпих, з дітьми, з матір'ю, я знаю, там люди поїхали, з операціями тут. І вони не мають грошей, вони не мають можливості. І людина, яка, наприклад, інвалід, поїхала там в певну країну, вона потім, значить, мала повертатися, щоб матір поховати, а матір тут робила операцію, щоб допомогти там синові там робити операцію. Як він буде отримувати консульську допомогу? Він не громадянин України. Так от, спочатку всіх назвали ухилянтами, всіх. І ухилянтів, і тих, які у них же ж купували. У нас не «Слуга народу» допомагала ухилятися. Як її звати ту? В них, повірте мені, всі справочки, всі опись протокол здав, прийняв відпечатки пальців. А потім кажуть, милости просим к нам. Милости просим. Ви ж, значить, це як? Це інформаційна політика? І тепер уявіть собі, вони заберуть собі суспільне, вони все можуть забрати. От вони все заберуть, і яким чином вони все одно будуть допомагати ситуації на фронті? От все забрали, от все. Промо Совінформбюро, голосом Левітана буде Подоляк. От Советского інформбюро, значить, що ми там наступаємо, значить, ми там перемагаємо, в Ялті п'ємо каву. І в Ялті каву попили. Тому, ну, ситуація, зрозуміло, що була би вкрай плачевна і негативна, але насправді від цих подоляків, Безуглих і Лещенок, хлопці вже і дівчата на фронті давно абстрагувалися. Якби ми слухали їх до широкомасштабного вторгнення, в перші дні широкомасштабного вторгнення, якби ми слухали маляра, читали Конституцію, До речі, там немає нічого про те, що не буде демобілізації. Просто вона її погано читає. На конкурсі екстрасенсів про це не говорили їй, де вона брала участь. Так от, насправді ми вже давно від них абстрагувалися. Вони тому нас і не сприймають. Вони тому Залужного не любили, вони не сприймали активну частину суспільства. Я свій пост написав 29 березня 22 року. Не сприймуть українці стамбульських домовленостей. Не сприймуть Збройні сили України. І Зеленський потім злякався. Тому що і без них Україна би впоралась з тими завданнями. Тому що всі наші перемоги не завдяки, а всупереч їхній діяльності. Не марафон вів людей, а люди примушували марафон змінити свою риторику. Марафон розповідав про антинато на початку, пам'ятаєте? Про це. Але люди примусили їх змінити цю риторику. Люди. І вони сьогодні тепер патріоти.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.